А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то й буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони, ці крила, не з пуху пір'я, а з правди, чесноти й довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого щедрості та турботи, у кого з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має. Ти, головне, повертайся додому. Врешті знімай запелючені берці і вчися наново жити по тому з перепрошитою вірою в серці. Ти, головне, повертайся, здолавши чистого зла непрожований стогін, і відпускай цю ненависть назавжди посеред мирної тиші густої. Ти, головне, повертайся тим шляхом, що вбереже твою душу і тіло. Чорна земля із розпеченим пахом тільки дощу, а не крові хотіла. Ти, головне, повертайся до мами. Десь там, сивіючи за видноколом, матері тужать і дружать до мами, що пахнуть ніжністю і кривалом. Ти, головне, повертайся назавжди. І народи, посади, споруди, а вже у твоєму дитиську курносім виросте радість, нова і правдива. Ні, ця війна не потрібна нікому. Так, ми її не пробачимо. Себто перемагай і вертайся додому. Просто живим повертайся. І все.